Попередній тренер згадував про вірусний маркетинг, про ефект вірусності. У випадку інтернет-радіо це також гіперважливо, оскільки якщо зробити правильний вірусний контент, він сам буде поширюватись серед вашої цільової аудиторії. Вам залишається його тільки правильно зробити. Як правило, просто це має бути якась емоційна складова цього контенту. Шок, секс. Ну все просто, що в принципі притаманно жовтій пресі, на жаль. Жовтій пресі. Просто все воно дуже швидко поширюється інтернетом. Я можу дати просто варіанти прикладів наших роликів, які ми пробували, знову чи набиваючи там гулі, як правильно це робити. Просто пробували робити швидко, просто разом з правильним роликом для замовника. Тут же ж вірусний ролик закидували і дивилися, яка буде його реакція в інтернеті. І повинен сказати просто, що це гіперцікаво. Реклама шоколаду.
Так звучить білий. Так. Чорний. А це
М.
звук солодкого задоволення. Не відкладай на чорний, купуй білий. Шоколад.
І далі не будемо, бо це вже буде реклама. Він викликав якийсь певний там контроверсії просто, і воно швидко поширилося інтернетом. Як тільки ми це побачили, ми вирішили обіграти тему Джексона, бо він в цей момент, на жаль, відійшов в інший світ.
Звучав чорний, звучав, так звучав чорний. Так білий. А так звучить насолода.
Це кайф.
Шоколадна насолода.
М, м, м.
І не має значення, чорний чи білий.
Мгм. Шоколад?
Джексон. Майкл Джексон.
Ще чуть-чуть, ну ще трошечки.
Купуй під Музику.
Неважно. І це не складно просто такі ролики зробити. Головне просто трішки уяви, тобто якогось там креативу, і пізніше, використовуючи ці інструменти, про які знову ж таки говорила попередня колега, швидко його розкинути. Спершу ви розкидаєте своїм, перевіреним, з проханням зверни увагу, сподобалось, перекинь далі. Але на етапі, коли ця кількість невпинно зростає, просто ви отримаєте вже безкоштовну рекламу. От на цьому першому етапі, тобто ось там на самому початку, просто це коли ви розкидуєте своїм знайомим. Таким чином, наприклад, ми минулого року використали ефект різдвяного радіо. Тобто ми запустили зовсім виключно тільки радіостанцію, яка крутить різдвяні новорічні композиції. В період, коли всі емоційно вже були на піку очікування свята. Тобто вони вже чекали цього свята, просто ще радіо, просто FM це не давало, ми запустили різдвяне радіо. І воно в момент, через тиждень просто розійшлося всім інтернетом. Тобто у нас взірвало просто всі статистику. Ну, але зрозуміло, там 5-18 січня все впало. І ми закрили це радіо. Воно було не потрібне.
А ви будете повторювати?
А зараз ми це зробили вже зовсім з іншим ефектом. Тобто ми відкрили різдвяну радіостанцію 9 листопада. Очікування просто, що от буде період свят, все, тобто ми її відкрили, тобто запостили правильно, тобто розкинули по всіх мережах, і вона вже у нас крутиться. Тобто,
А у вас є 8 березня радіо?
ви знаєте, можна робити таких радіостанцій дуже багато.
Не актуальна.
І на 23 лютого обов'язково просто ось. Але всі ці радіостанції будуть швидко появлятися і дуже швидко зникати. Бо, наприклад, ще 9-го вона буде актуальна березня, 10-го. Але вже там треба дуже добре задуматись, який контент дати 11-го.
Повеселее тогда уже можно.
Так. Щоб не грузити такою так інформацією, буду перескакувати. Подкастинг. Знаєте, що це таке є? Не буду коротко розказувати, тобто все, що ви даєте в ефірі, все, що ви даєте в FM, гіперважливо, щоб воно просто після того, як появилося в FM, зразу появилося на вашій інтернет-сторінці. Якщо воно цього просто там у вас не появилося, це неправильно зроблений продукт. І треба також доносити і студентам, і всім, хто в майбутньому просто буде робити радіо, що комплексно так воно працює. Якщо не зробити цього, просто це є марно викинуті гроші. В 2006 році ми попробували працювати просто над тим, як би це мав би бути оцей ефект мультимедійності на нашому сайті ще тодішньої радіостанції «Радіоман». Ми на Великдень спробували і поїхали в Карпатське село до родини Малковичів. Малкович, ви знаєте просто хто. Ми несподівано нанесли просто, навіть несподівано, сподівано, бо вони були попереджені, його батьки. Ми нанесли їм візит. І спробували за допомогою інтернету повністю транслювати все, що там відбувається, і викладати це на наш сайт. Ну тоді, правда, це були якісь там недолугі наші спроби, бо тоді ще ми це все робили, знову ж таки, не знаючи, як це правильно робиться. Але я тільки покажу заготовки, просто, які от в мене є, для того просто, щоб було розуміло, це заготовки під інтернет зразу. Тобто все, прямий ефір йшов за допомогою інтернету і на FM, і також викладався зразу на сайт просто. Але ми зрізали це і це зразу викладали просто в текстовому варіанті.
Доброго ранку, це Радіоман. Як я обіцяв, сьогодні я знаходжуся в Карпатах, в селі Нижній Березів, і сьогодні я розташувався у господарстві Малковичів. Перше, що я зробив, запитався в господині, чи вдається їй справлятися з такою величезною господаркою.
Ми з дідом разом робимо і маємо господарку велику і не маємо допомоги. Син хоч свариться, що вам не треба того, але ми не можемо. То маємо дві корови, телицю, бика, коня, вівцю, курей і індиків, і інше. І це ми ледве то тягнемо, але ми не можемо розлучитися, бо ми на цім виросли.
Напевно, складно відмовитися від господарки, коли ти працюєш на ній протягом цілого життя. Я мріяв сказати вам так доброго ранку завжди, а цього разу мені це вдалося зробити з карпатського села Нижній Березів.
Паралельно я робив фотографії, оскільки просто я організовував цей весь ефір, тобто був ведучий, просто який займався, що він брав інтерв'ю, використовував всі свої зіркові здібності, а я ще робив фотографії і швидко їх викладав в інтернет. Тому в момент, коли йшли... І це є ефект мультимедійності, тобто в момент, коли йшли повідомлення про те, як треба випікати паску.
Доброго ранку, це Радіоман. Як я обіцяв, сьогодні я знаходжуся в Карпатах, в селі Нижній Березів, і сьогодні я розташувався у господарстві Малковичів. Перше, що я зробив, запитався в господині, чи вдається їй справлятися з такою величезною господаркою.
Ми з дідом разом робимо і маємо господарку велику і не маємо допомоги. Син хоч свариться, що вам не треба того, але ми не можемо. То маємо дві корови, телицю, бика, коня, вівцю, курей і індиків, і інше. І це ми ледве то тягнемо, але ми не можемо розлучитися, бо ми на цім виросли.
Напевно, складно відмовитися від господарки, коли ти працюєш на ній протягом цілого життя.
Я мріяв сказати вам так доброго ранку завжди, а цього разу мені це вдалося зробити з карпатського села Нижній Березів.
Що ж ви не кажете, що я запустив то саме?
Доброго ранку вам з Карпат. Сподіваюся, у Львові так само така добра погода, як тут в нас. Спецпроект «Радіоман» продовжується, і от буквально зараз я маю можливість спостерігати, як господиня в печі розгрібає попіл і буде ставити туди тісто, яке вже підросло.
Я мушу потерти посуду, рівно мені там напалено, би добре пеклося, не потім попекло
Очевидно, десь за якийсь час будемо мати з нього готові гуцульські паски.
кочергами у нас. Кочергами.
Але наскільки мені відомо, то справжня гуцульська паска нічого не варта без прикрас. Які саме прикраси ви зараз будете використовувати?
Ну, квіточки такі, баранчики, різні квіточки, різні фігурки. Якісь такі хрестики, квіточки, ніби цвіт яблінковий, зозульки.
Буде і про сало.
Дуже багато зозульок роблять.
І то все робите з одного тіста?
Можна робити з прісного кіста, а це вже робиться з такого, як паска. Як хто хоче. Бо то, знаєте, то твердіще трошки. А зозулька вже і зозулька сі зробила.
І ви знаєте, я так дивлюся, що тут досить складно виготовляти ті прикраси, але, напевно, традиціям зраджувати не можна.
Іринко, доробіть бігом, бо видиш, що в піч треба сажити, а все ще не зроблено.
І саме в цей момент, напевно, не будемо заважати господині, оскільки він найважливіший у випічці пасок. Буквально за мить слухайте, що станеться далі.
Ми дуже часто любимо використовувати термін, що радіо – це є театр уяви. Але фотографії і все, що буде допомагати нам стріму і подкастингу, тільки буде розвивати вашу уяву. Бо можна було би просто викласти на сайт коротенькі просто плеєри, ви вмикаєте і по черзі собі слухаєте все, що відбувається там на цій території. Це не буде відвідувано, воно не буде мати популярності. Ще останній кусок, щоб зрозуміти просто, що це складний процес насправді. Там же ж два мікрофони ще лапають звуки, які йдуть зі сторони. Тобто все воно потім зводилося на один пульт і швидко давалось в ефір.
Передвеликодній пасковий проект «Радіоман» триває. І в цей момент паски вже готові, залишилось тільки їх запхати до печі. Ну скажіть, де ви ще почуєте і майже ніде не побачите, як саме в справжній гуцульській печі випікають паски.
Ну, бо кажу, що брати. Ромчику, дай мені бігом лопату. Бігом! Отця і Сина Святого Духа. Господи, поможи, щасливо би пасочки спеклися, би ми діждали всі відтепер за рік. Висока сажела, широка і руб'єла, а рум'яна гнітела. Аби такі пасочки були і високі, і широкі, і рум'яні, би файно загнітилися. Би ми всі разом діждали відтепер за рік, аби вдалися пасочки, бо якщо пасочки дуже Пукаються або щось не вдаються, то це недобре. Прикмета така.
Поганий знак.
Так, що мають бути всі. Хоч вони, ну не раз я підгорають. Ну, знаєте, не одна копіч нагорає. Так як тепер, що я то сюди, то туди.
Ну що ж, паски в печі, шубери закриті, господиня обіцяє, що за півгодини будемо мати справжнє великоднє диво.
Насправді не за півгодини, насправді десь там за годину, але нам треба було тримати аудиторію, просто відповідно ми сказали, що за півгодини, щоб вони не втекли. І це тільки частина заготовок, які це є типовий приклад подкастингу на вашому сайті. Ви робите великий об'єм роботи, витрачаєте на це неймовірні затрати. Їдуть люди, домовляються про інтерв'ю, це все записується, знімається камерою. Шкода, щоб воно в ефірі появилося тільки один раз. Все це має бути викладено на вашому сайті просто ось, в певній послідовності.